Суду.
Зали суду Саксаганського обладнані належною системою доступу до інтернет-мережі. І тому дослідити цю сторінку в Ютубі не складає якоїсь великої складності. А ця відеозапись, яка там тривалістю до однієї хвилини, пояснює те, на що я посилаюсь.
Утримайтесь від читання моралі суду.
І знову ж таки, якщо я посилаюсь на певні обставини і прошу, я за літо відвод заявляю.
Ви не чуєте, да?
І от заявляю відвод і черговий раз звертаю увагу, що якщо я на обґрунтування свого відводу посилаюсь на певні сторінки в Ютубі, а суд має доступ до мережі інтернет, в тому числі до цієї сторінки Ютуба, суд зобов'язаний, якщо б ухвала була вмотивована, переглянути у судовому засіданні цю сторінку в Ютубі і врешті-решт прийняти обґрунтоване, але позитивне рішення з даного питання.
Так заявляйте відвод, а не прошу тоді.